Селище Доброслав відвідала моніторингова місія проєкту USAID «ГОВЕРЛА» на чолі з керівником проєкту паном Габріелем Абрагамом. Доброславська громада вже 2 роки є партнером USAID «ГОВЕРЛА», завдяки чому у громаді було реалізовано багато важливих проєктів з різних напрямків соціально-економічного розвитку. Пану Габріелю було презентовано результати цієї плідної співпраці, після чого він зазначив, що Доброслав дійсно досягнув успіху у використанні підтримки від проєкту і пообіцяв, що USAID «ГОВЕРЛА» також підтримує розробку комплексного просторового плану Доброславської громади та стратегії місцевого економічного розвитку, яка включає створення індустріального парку. На завершення візиту пан Габріель разом з Доброславським селищним головою Людмилою Прокопечко висадили дерево на алеї Дружби. Доброславська громада сподівається на подальшу співпрацю з проектом USAID «ГОВЕРЛА» та впровадження у життя нових, цікавих і корисних ідей.